Добрий день, мене звати Матухно Єлизавета, я практичний психолог, арт-терапевт, і я працюю за допомогою творчого супроводу особистості. Сьогодні хотілося б підняти таку досить важливу тему – це супровід дітей в період воєнної інтервенції, в період воєнної агресії, тому що дитина – це є досить стала особистість, але без нас, дорослих, вона не впорається. І тому, звичайно, її соціальне середовище, тобто це її школа, це її вчителі, це її батьки, вони будуть дуже великою підтримкою для кожної маленької особистості, для кожного маленького такого, знаєте, як структурки нашого суспільства. І чим більше їх буде здорових, впевнених, емоційно стабільних, тим більш кращим, тим більш здоровим, тим більш розвиненим буде наше суспільство і наша країна. І сьогодні я хотіла би представити вам методику, з якою працюю сама вже понад 5 років. А це методика Вікторії Назаревич «Горщики плюс». Виглядає вона от наступним чином. В неї є 24 метафоричних зображення. А це зображення різних ємкостей, різних горщиків, і вони є спеціально промальовані, вони відносяться до такого великого психодіагностичного контексту, і вони дозволяють мені розуміти дітей і дітям розуміти мене. Сьогодні я вам представлю досить просту техніку, тобто можна використовувати ці картки, а можна взагалі просто використовувати горщики, які вас оточують. Це можуть бути стакани, з яких п'є ваша родина, це може бути чашечка улюблена вашої дитини, це може бути якийсь сервізний набір бабусі, тому що це все є символ, який дитина бачить кожен день і їй буде приємно з ним попрацювати. Отже, що ми робимо? Ми обов'язково проговорюємо дитині, що от подивись навколо себе і подумай, яка б ємкість, який би горщик міг зараз відображати щось негативне. Ми не говоримо так про дитину, ми говоримо про щось абстрактне для того, щоб вона не переносила це на себе.
І, звичайно, коли дитина нам намалює цей горщик, і вони також можуть бути дуже різними, я можу вам показати приклади, та? Це досить прості дитячі скетчинги, вони малюються просто фломастерами. І коли дитина їх намалювала, ми просимо наповнити от саме це чимось негативним. Так? Тобто, що ж лежить в цьому горщику негативу, нересурсу? І ми проговорюємо, що от як в цьому горщику може бути щось негативно наповнене, так і в нас від всієї цієї важкої ситуації може бути також негативне наповнення. І таким чином ми даємо можливість виливати на папір, переносити на папір все те негативне, що в нас накоплюється. Чому це важливо? Тому що коли ми це затримуємо, а в нашій голові, в нашому організмі ми починаємо соматувати, ми починаємо хворіти. І якщо доросла людина з цим більш-менш може справитись, то дитина, вона не знає, як справлятися так з власними емоціями. І ми маємо їй це показати. Наступним етапом цієї техніки це є намалювати, звичайно, щось позитивне. Щось, що нам допоможе справитись з цією ситуацією. Ми так само пропонуємо або ті картки, які в нас є. До речі, в цьому наборі є ресурсні карточки, які вже наповнені чимось гарним. Це може бути золото, може бути каша, це можуть бути цікаві відображення, так, нашої реальності. І також ми просимо намалювати горщик, який буде говорити нам про позитив, про щось гарне, про силу, про здоров'я, про емоційну стабільність. Тобто ми можемо пропонувати такі метафори для роботи власній дитині. І також наповнювати чимось позитивним, чимось гарним, чимось теплим, гарними емоціями. І таким чином, через такі метафоричні, як маніпуляції, ми даємо можливість дитині також наповнитись через колір, через символ, через емоційне підкріплення під час малювання. І класним буде доповненням це коли дитина вам промалювала якісь дійсно зрозумілі символи, наприклад, квіточки в горщику. Так? Ми можемо створювати квіткові колажі, ми можемо наповнювати кімнату дитини квітами, для того, щоб оцей символ, який є для неї важливим, для відновлення, для сили, він супроводжував її протягом її постійної життєдіяльності. Якщо це будуть метелики, ми можемо пропонувати енциклопедії, ми можемо пропонувати малювати, ліпити, вирізати. Так, тобто кожен символ, який нам пропонує дитина, ми можемо його ще більше розвивати. І ще важливим є колір. Якщо дитина або фоново, або всередині горщика наповнює його кольором і каже, що оцей колір мені подобається, він дає мені енергію, то також ми можемо з цим працювати. Або пропонувати просто малювати, рейдити кольором, або пропонувати одяг, або пропонувати також кольорові колажі. І от ви побачите, наскільки ваша дитина крок за кроком буде наповнюватись, наскільки вона буде ставати більш щасливою, більш енергійною. І ще важливим є те, що таким чином раз за разом вона вже сама буде брати олівці, вона сама вже буде обирати собі метафори і сама відновлюватись. Тобто їй не потрібно буде приходити до вас і вести довгий діалог. Вона сяде і сама зможе зрегулювати свій стан. Тому от така техніка, користуйтесь задоволенням, і нехай наші діти, ваші діти завжди будуть щасливі та впевнені.